Вітаю, друзі! Сьогодні у нас тема «Як доводити справу до кінця» або не злитися на середині проекту. Перш за все, потрібно зрозуміти причину, яка заважає доводити цю справу до кінця, які думки виникають, страхи і зупиняють вас. Їх буває декілька. Найперше, дуже-дуже популярне – це страх результату. Він може бути як і позитивний, так і негативний. Тобто результат успіху або страх результату – це провалу. Перш за все, зазвичай так психіка людини налаштована, що ми боїмося результату провалу, страх провалу. А що буде, якщо в мене не вдасться? Що буде? Це ж страшно. Мене засміють, мене розкритикують. А вдруг я не виправдаю чиїхось очікувань? Люди на мене покладуться, мені довіряться, а я, в свою чергу, не виконую своїх зобов'язань, які пообіцяла. Це дуже страшно. Взагалі, страх, цей сорому, він дуже сковує людей, дуже сковує. І навіть наскільки він сильний буває, що людина від цього страху, продумуючи це все собі, як на платівки, прокручуючи в своєму мозку, вона відмовляється навіть від маленьких дій, які абсолютно не страшні і не несуть за собою цих наслідків, критики, осуду і так далі. Але це закарбовано у нас з самого дитинства. Навіть якщо взяти школу. Викличуть до дошки, страшно, якщо я скажу щось не те, вчитель мене засоромить, по-перше, оцінку погано поставить, по-друге, мені соромно буде перед однокласниками, по-третє, мені з цією оцінкою ще треба прийти до батьків, їм показати, вони ще можуть мені сказати якісь неприємні речі. Не факт, але можливо. Тому цей страх, він тягнеться за нами з самого дитинства, насправді, і навіть ще глибше, ніж школа. І він проявляється в нашому дорослому житті. Хоча нам ніби здається, що ми вже нічого не боїмося, ми самодостатні, впевнені в собі, можемо реалізовувати свої ідеї, мрії, цілі та бажання, але в нашій підсвідомості цей страх нас стримує. І ось найперший такий стримуючий фактор – це страх негативного результату, страх провалу. А наступний стримуючий фактор – це страх успіху. Так, саме страх успіху, ніби це здається абсурдно, тому що ми же хочемо бути успішними, ми самі собі в нашому мисленні прокручуємо ці варіанти, як це буде, різні сценарії навіть, як я себе поведу, що я скажу, можливо, там, що я вдягну, як це буде відбуватись. Не завжди, але дуже-дуже часто люди це все прокручують собі.
А як доходить до дій, починають здавати назад, відкочуватись назад, їм страшно. І дуже часто важко зрозуміти, чого саме людина боїться, чому вона боїться рухатись вперед і робити певні дії. І ось цей страх позитивного результату, він також дуже обмежує, він викликає таке відчуття провини. А як це в мене вийде? У мене все буде класно розвиватись, а по відношенню до інших людей, в тих, кого не вийшло, якось негарно нібито виходить. І таке відчуття провини зароджується. Тут ще дуже впливає ось такий момент «не висовуйся». З дитинства маємо бути тихенькими в сім'ї, не шуміти, не заважати. Коли, наприклад, приходять гості, да, там за столом дітям не місце, в школі треба також тихенько сидіти, в садочку також треба тихенько сидіти, не шуміти, все по розпорядку, все чітко і планомірно. Нібито з одного боку це і добре, це нас привчає до цього, до цієї ж планомірності по життю, до планування, до розкладу, це корисна річ. А з іншого боку позбавляється всяка ініціатива. І тут дуже непросто знайти ось цю таку кореляцію, да, золоту серединку між тим і іншим полюсом. Але все ж воно все нами керує, і тоді виникає відчуття провини. Ми беремо нібито відповідальність за іншу людину, але це все підсвідомо, ми це не можемо навіть зачасту відслідкувати. І ми вважаємо, що ми винні в тому, що в нас вийшло, а в неї ні. А вона в тому положенні, в якому вона є зараз. Але ж це абсурд, ви це розумієте, тому що кожна людина відповідає за свої вчинки або бездіяльність. І це її вибір, вона робить свій вибір насправді. Кожен день ми робимо вибір. І ми не можемо відповідати і відчувати себе винним за когось, тому що ми робимо вибір тільки свій, тільки за себе. Навіть коли мама турбується за дитину, от я сама мама, але я, я намагаюся донести, да, наприклад, дитині свої якісь доводи, чому ми маємо робити вибір, наприклад, в користь своїх цінностей, да? А не якийсь такий миттєвий, який не принесе результату для душі, да? Ось, а тільки буде, наприклад, матеріальна користь. Ну, це зараз до прикладу. Я за це відповідаю як мама, але все ж, якщо моя дитина доросла, да, вона прийняла якесь певне рішення, Я не маю на цього ніякого впливу і не маю ніякого права, по суті, на це так впливати, забороняти чи навпаки до чогось принуждати. І по цій аналогії можна привести приклад і просто до людей, наших знайомих там, чи колег, чи партнерів, які не беруть відповідальність за своє життя і не роблять свій вибір. Так, зачасту вони будуть вас критикувати, зачасту вони будуть говорити про те, як вам все вдається, ви просто везунчик, щасливчик, і там вам начебто воно просто ось так впало в руки, і ви нічого для цього не приклали, а він такий нещасний, чи вона, і в нього якийсь не той час, не той момент, не ті знання, не ті люди його оточують. Буде купа-купа величезних ем, таких виправдовувань нібито. Так, це є, від цього нікуди не дітись, треба розуміти, що так психіка людини працює, вона себе так захищає, і кожна людина, насправді, вона намагається бути кращою за когось. Це не дуже окей, але з одного боку це нас мотивує щось робити, а з іншого боку це така дуже такий злий жарт самого до себе. Але насправді, коли людина створює саму себе, коли вона працює кожен день над собою, вона це таке упередження трансформує в созідательне русло. Тому що ми маємо розвиватись, ми маємо створювати себе, але не заради, щоб комусь щось довести, а заради своїх вищих цілей, які ми перед собою ставимо. Навіть для того, щоб дітки наші дивилися на нас, як ми розвиваємося, як ми проявляємо себе в світі, щоб вони брали собі як за такий е, приклад і проявлялись так самі. Бо вони все списують з нас. Хочеться нам цього чи не хочеться, але це так є. Так, вони в своєму дорослому житті можуть щось змінити, по-інакшому зробити, але основа основ, відсотків сімдесят, все одно це з дитинства, і нікуди від цього не дінешся, і все одно воно проявляється в нас, наприклад, якісь упередження або не сценарії, а світогляд наших батьків все одно проявляється в нас. Навіть наші звички, вони також дуже схожі на звички наших батьків. Не завжди ми це хочемо помічати, але це так працює. Тому що ми ж живемо в одному мікросоціуму багато років, і ми переймаємо цей навик один від одного. І це так є, і це треба прийняти. І тому я просто так на цьому акцентую увагу, тому що для мене важливо виховувати себе, виховувати, я маю на увазі тут і розвиток, проявленість, і робота над своїм духовним світом, і проявлення себе як мами, як дружини, як жінки в цілому, тому що я хочу бути прикладом для своєї дитини. Я хочу, щоб в неї було краще, ніж у мене, сто відсотків. Але я прикладаю максимум зараз те, що я можу зробити, щоб цей приклад був в світогляді наших цінностей, нашої сім'ї. Зараз трошечки відійшла від теми, повертаємось до е- завершення планів до кінця, до завершення проєктів до кінця і не зли-, як не зливатися на середині. І ще одною дуже важливою такою складовою, чому зливаються часто люди посередині проєкту, це відсутність мотивації або недостаток мотивації. Це коли людина не розуміє, для чого більшого їй цей проєкт потрібен. Ну, я ось, наприклад, можу навести свою школу відносин. Якщо би це мені хтось сказав робити, бери і роби, ну окей, там, наприклад, бери і роби, бо це, наприклад, прибутково, популярно, ось, і дуже актуально, да? Три складових візьмемо. І я це роблю, да? Але я не маю всередині своєї мотивації внутрішньої. Це все зовнішня мотивація, те, що нам говорять, підтримують нас, це також треба, але це все зовнішнє. І на зовнішній мотивації довго ти не підеш. Має бути внутрішня мотивація. Для чого більшого я це створюю? Ось на прикладі школи це моя ідея, це моє бажання. Для чого більшого я це створюю? Да тому що я дуже й дуже хочу, я мрію про те, щоб кожна сім'я була істинно щаслива. Бо ніде нас цьому не вчать. Ні в школі, ні в садочку, ні в вузі, ніде, куди б ми не йшли, нас не вчать створювати гармонійні взаємовідносини з собою хоча б для початку, а потім вже в парі. І для мене це дуже важливо, тому що і мене цьому ніхто не вчив, абсолютно. Так склалося, що моя мама залишилась в тридцять п'ять років одна. Ми росли з мамою з одною. Ми не сильно бачили тих відносин, бо мама з нами була одна. Трошечки, що ми там бачили спочатку, теж воно було далеко не, не ідеально і далеко не те, що б хотілося мати в своєму житті, можливо, навіть в якихось моментах. І ось ці всі моменти, ті, що я прожила сама, я розумію, наскільки це важливо. Не так важливо, який матеріальний дохід, хоча це нам необхідно, це все, все-таки це другорядне. Не так важливо, який в нас автомобіль, не так важливо, який в нас дім чи квартира, не так важливо, який ми одяг одягаємо в плані бренду, фасону і так далі. Не так важливо, куди ми їздимо в відпустку чи не їздимо. Важливо те, як ми вміємо взаємодіяти з людьми. А для цього необхідно взаємодіяти хоча б самим з собою, навчитися. Бо коли ми розуміємо себе, тоді вже ми можемо зрозуміти іншого поряд з нами, нашого партнера.
Бо без розуміння себе неможливо зрозуміти нікого іншого. Тому ось це дуже велика мотивація для мене. Дуже, тому що я це пройшла, і я ці всі знання збирала по таким зернинкам і крупинкам. Ось всі ці роки, скільки я вже е, своїм чоловіком, е, то це все просто робота кожен день. Колись більше, колись менше, але це кожен день робота. У нас також були кризові моменти. І це все мене мотивує створити школу відносин. Я її створила, я тепер мрію її масштабувати, бо це моя внутрішня мотивація. Мені це треба для того, щоб людям передати ті знання, які я знаю, щоб вони їх приумножили за можливості і, головне, втілили в своє життя, щоб вони взяли те, що для них необхідно, і втілили в своє життя, і були щасливими. Бо коли щасливі батьки, то в них щасливі діти. А якщо щасливі сім'ї, то це дорівнює щаслива країна. І тоді є розвиток і успіх в нашій країні. І для мене це мега-мотивація насправді. А якщо в людини немає цієї мотивації, вона не розуміє, для чого більшого вона це робить. Абсолютно. І тут важливий момент зрозуміти, звідки ця ідея взялась, цього проєкту. Чи це дійсно я хотіла, чи це мені хтось сказав. І я просто послухала, якісь там раціональні доводи собі привела і почала це робити, створювати. Це дуже важливо, тому що якщо така мотивація тільки з користі, без ніякої глибинної місії та глибинного розуміння, для чого мені це потрібно, ну, це дуже маленький відсоток того, що ви доведете цю справу до кінця, ну і ще менший відсоток того, що вона дійсно буде корисна людям, корисна цьому світу. І для цього, щоб мотивація була, тому що навіть якщо в нас є своя внутрішня мотивація, все одно приходить такий момент, коли ми думаємо, а може це все не треба, тим більше результат же не відразу приходить. Ти створюєш, створюєш, вкладаєш, вкладаєш, а результат ніби й немає. А він є, просто він трішечки, малесенький. Ось, наприклад, коли я почала вести Інстаграм, я була рада одному лайку навіть. А зараз уже їх більше набагато, ніж один. Але ну, якось ти на це не звертаєш увагу. Або, наприклад, перегляди в сторіс. Так? І так все, воно в порівнянні має оцінюватись, да, нами. Але ми це не оцінюємо. Нам же ж треба далі, як же, ну, масштабність мислення, це вже ж пройшло, це вже є, це вже окей, це нормально. І не насолоджуємося навіть цим моментом.
І потім в цей момент у нас переходить таке обесцінювання того, що ми маємо, те, що в нас вийшло, і хочеться просто закинути цей проєкт. М-м, ну як це? Результату немає, часу втрачено багато, може і не слід взагалі це продовжувати. А для того, щоб в ці моменти собі чесно відповідати на ці всі виклики і питання і не зливатися, необхідно тренувати характер. Як тренувати характер? Обов'язково це повноцінний сон, звісно, треба. Це робота з тілом, це спорт, плавання, біг, йога, пілатес, тренажери, я не знаю, все, що завгодно, все, що подобається, воно має бути в задоволення, воно має давати релакс тілу. Це необхідно просто. Ці всі види спорту, вони дають, е, таку, тренують виносливість. Бо без виносливості тоді, ну, дуже важко чогось досягти. Людина буде при маленькій труднощі вже зливатися, вже відмовлятися. Тому необхідно тренувати собі виносливість. Також це самодисципліна, куди ж без неї? От чіткий план, пріоритети, розуміння, куди в мене зараз направлений фокус уваги, що мені для цього потрібно, що не потрібно, що мені заважає, що мені допомагає дійти до цієї цілі. А тут допомогу вже планування, бачення далекоглядних своїх цілей і не дуже далекоглядних. Це необхідна складова для того, щоб мозок наш розумів, куди йому йти, що йому робити, щоб він не впадав ось ці ями страждання, а розумів, який в нього план, які в нього дії. Ну і також дуже важливо це давати можливість собі перезавантажуватись, давати можливість собі, щоб був там день якийсь, коли ви справді нічого не робите, просто відпочиваєте, наповнюєтесь. Це дуже-дуже важливо. Але це все слова, да? Ви скажете, як же ж в цей момент, коли ось тут туди впускаєшся в ось цю таку м- яму страждання, я люблю її називати, переживань, сумнівів. Я рекомендую відточити собі таку кнопочку нібито, переключатель, перемикач, який ми не бачимо, але ми його відчуваємо. Ми відчуваємо, що там вже щось починає нам говорити, говорити, відмовляти нас, різні нам упередження підказувати. В цей момент важливо зрозуміти, що це за думки, про що вони. Прям чесно-чесно собі відповісти на ці питання. Чому я не хочу йти далі? Я, може, просто стомилась і мені треба взяти відпочинок? Чи, можливо, я таки боюсь, що мене осудять? От в чому причина? От саме ось ці думки – це цей перемикач. Коли ви їх почули, ага, і починаємо думати, чому я це, ці думки чую, про що вони для мене? Коли ми чесно відповідаємо собі на ці питання, Ми розуміємо, що ми можемо з цим зробити, відсікти не своє, чужі упередження. А можливо, я так думаю, бо мене, наприклад, там партнер там Коля розкритикував за мою ідею, сказав, що вона безглузда. Тоді я це розумію і думаю, ага, я знаю, що є три типи людей, будуть ті, які будуть критикувати, насміюватись наді мною, але будуть ті, які мене підтримають. Угу. Окей, значить, цей партнер Коля, він, скоріш за все, з цієї категорії, які критикують. І це окей, він має право так думати, це його думка, мені вона не подобається, але ну, я поважаю, що він так думає. Це все нормально, всі різні, всі можуть так думати, як вони вважають за потрібне. І в цей момент, коли ми починаємо це раціонально розкладати на полички ось ці упередження і думки, звідки вони, про що вони, для чого вони мені, що я можу зробити, щоб про це не думати, як відволіктись, наприклад. І саме головне, а для чого взагалі цей проект? І коли я згадую про свою місію, для чого мені цей проект, в мене виростають крила. Я не хочу здаватись. Я хочу йти далі. Я хочу йти і масштабувати цей проект. Так, зараз, можливо, успіх такий манюсінький від того. Чуть-чуть. Але завтра він буде трошки більший. І навіть якщо хоча б одна людина стане щасливіша від цього, мені вже буде від того добре. Вже моя місія, ну отак трошечки, виповнилась. І це надзвичайно круто. Це наповнює, це надихає, це ось ті речі, ради яких хочеться творити, створювати, діяти, реалізовувати. І я вам, мої любі, бажаю знаходити ось ту внутрішню мотивацію, розуміти, для чого більшого ви це все робите. Відтренувати ось цей перемикач, коли упередження приходять, раціональненько все розкласти і йти до своїх цілей. Тому що кожен із вас, кожна із вас може до них дійти. У вас є все для того, щоб це реалізувати. Абсолютно все. Головне, беріть і дійте. І відмежовуйте своє від чужого. І пам'ятайте, завжди буде три типи людей. Перші будуть вас, з вами насміхатися над вами, інші будуть критикувати, треті будуть вас хвалити і говорити, що у вас все круто виходить. Їх може бути меншість, але вони все одно будуть. До нових зустрічей на каналі Саморозвиток.